Нехай мені доля вготовила муки, не камінь на плечі, а цілий обвал. Я буду до щастя протягувати руки, я буду молитись на свій ідеал. Нехай моя доля знедолена плаче, карає і мучить нестерпним життям. Я все-таки сильна, я щось таки значу, я світ цей дивую красивим дитям. Накотиться біди повинно здолати, підкотиться туга повинно мовчать. Не меркнучи світло, я жінка, я мати, запалена Богом остання свіча. Хто мене покине, покинутим буде, хто мене осудить, осудиться сам. Земна і небесна, такою прибуду, такою достанусь грядущим вікам.